Доброго вечора. Вирішила зняти відео по такій причині. Сьогодні ввечері ставлю на, ну, точніше ставлю, знімаю плівочку на провітрювання і бачу, що хотіла вам зняти. От один з посаджених сіянців. Бачите, що з ним робиться. Це два сьогодні зранку я вже таких убрала. Е, Принцип такий, що воно вже гниє. Я ніколи не бачила, тому що перші мої сходи були без такої штуки. Я попробую зняти цю чешуйку, можливо, щось вийде вижити. Чому воно так проходить, я не знаю. Можливо, що неякісні насіння. Ну, а загалом сьогодні сімнадцяте березня, вони ростуть, скидають свої шкарлупочки, бачите. Дві вже не вижили. Ну, це третя, думаю, почекаю до вечора, покажу вам, щоб ви бачили, що з ним або треба щось робити, відкривати ту чешуйку, може, вийде зберегти, чи її вбирати, тому що зранку в мене було отак колом взято все. Не дуже приємно, але таке происходить. Тобто воно не так росте. Деякі знімаються самі, деякі потрібно знімати. Ні, це ще саме не знімається. Якщо воно саме не знімається, йому треба допомогти. Е, дуже обережно. Якщо не знімається, потрібно змочити, тому що воно піднімається і сохне ця шкарлупочка. І, можливо, не вистачає їм сил це зробити. Оцей, бачите, сам скинув її. Вона не потрібна, я її викину. Цей також. Ну, загалом росте. Ще, думаю, тиждень, я там зніму відео, побачимо, що там вижило. Будемо їх пересаджувати в окремі стаканчики, я їх вже купила. І в новий ґрунт, бо щось мені не дуже подобається е- кокосовий той ґрунт. Розумію, що воно трошки схильно до гниття, і там щось розвивається в тому ґрунті, тому мені не дуже до вподоби це. Буде ще відео перед посадкою про ґрунти, як я буду робити ґрунт для сукулентів. Для кактусів в мене їх немає, тому буде це для сукулентів. Я вам покажу всі складники, що для чого. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь. Гарного вам і мирної ночі. До побачення. Розворушила я ту шкарлупочку з тою плесенью. І дивіться, воно все таке дуже Слизьке вже. Все. З ним нема чого робити. Так що такі знімайте, нічого страшного, будуть ще квіточки. Так що гарного вам вечора. <laughs> На все добре.